Добрий день, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на відеогляді вже всім давно знайомий Elwinn ETB-126, але тут є, як ви бачите, а може не бачите, зразу декілька нововведень. Перш за все, це колір сірий перламутр. Я не знаю, чи камера передасть. Він іде колір сірий, але з таким, де-не-де видно, з фіолетовим таким відтінком. Ми їх тепер вже привозимо, тільки стараємось привозити 1200 ватні, щоб було навантаження до 200 кг. Відповідно, тоді буде грубша рама, раз, покращена вилка. Вилка йде 12,5 см пера, хід пера. Колеса, як ви бачите, литий алюміній, але і це ще не все. Вони йдуть вже тепер 10-дюймові. Тобто з 1200 ваттним двигуном є можливість встановлювати колеса на 10 дюймів. Це буде загальний діаметр 40 см. Якщо брати 8 дюймів, то колеса буде діаметр 36 см, але такі колеса можна ставити тільки на з меншим потужністю двигуна. Тобто, якщо потужність двигуна 800 і 1000 Вт, це або 1200 Вт, це тільки 8-дюймові колеса, а якщо потужність двигуна 1200 Вт, то можна ставити вже тільки 10-дюймові колеса. Тому що крутний момент, як ви знаєте, сильно залежить, який передається на дорогу, на колесо, залежить від діаметру колеса. Дана модель, як я вже сказав, обладнана двигуном 1200 Вт. На електроскутер можна встановлювати акумуляторні батареї як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Більшість покупців бере свинцево-кислотні акумулятори, тому що він получиться і дешевший, і можна їздити зимою. Багато навіть деякі покупці висилали, що прироблювали спереду на даний трицикл ківш, щоб розчищати сніг. Є також в нас відео, ви можете переглянути на нашому каналі, як ми робили тест-драйв зимою, як їздили по льоду. Даний трицикл обладнаний спереду багажником таким. Це можна детальну інформацію всю подивитися про Elwinn ETB-126 на нашому сайті elwinn.com.ua. Ззаду є такий додатковий багажник більший, куди можна поміщати як сипучі матеріали, так і будь-який багаж ставити. Також трицикл обладнаний Таким сидінням трицикл має довжину 1,58 м, ширина 68 см. Кліренс порівняно з ETB 122 трохи більший, 13,5 см з 8-дюймовими колесами і до 15,5 см з 10-дюймовими колесами. Також він, можна сказати, іде трансформер. Чому? Тому що оце задня спинка, вона складається і другий може сідати другий пасажир ззаду. Тобто йому буде менш зручніше, звісно, їхати на такому трициклі спиною до руху. Але якщо потрібно на невелику відстань перевести, краще і поїхати, ніж піти пішки. Як я вже сказав, колеса йдуть 10-дюймові, литі диски. Що це додає трициклу? Він легший за рахунок цього і менше енергії акумулятора витрачається на рух, щоб розкручувати колеса. Трицикл Elwinn ETB-126 обладнаний стоянковим гальмом одним, другим і третім. Тут так само кнопочка. Відповідно, він, якщо ви ставите його на стоянкове гальмо, він нікуди не поїде. Щоб зняти стоянкового гальма, тут ви нажимаєте кнопочку, так само можна тут нажимати кнопочку. Це для того зроблено стільки гальм для людей з обмеженими можливостями, бо в когось поганіше працює одна рука, друга або нога. Відповідно, також є ножне гальмо. Тобто тут виходить ручник, одне ножне гальмо і два ручних гальма. В Elwinn ETB-122 світло йде LED, оптика. Зараз я вам включу. Це йдуть ходові вогні. І ми зараз включимо світло. І світло. Зараз просто день, добре не видно. Це лінза, вона, в принципі, вночі досить добре світить. Також поворотники, як спереду, так і ззаду. Ззаду стопи винесені на крила. Крила йдуть металічні, як спереду, так і ззаду. Це досить зручно, бо коли ви десь їх там поцарапаєте, заїжджаючи в гараж чи в калітку, ви їх зможете з легкістю покрасити. Тобто це не пластик. Ми всюди будемо старатися замовляти іменно з металічними крилами. Скутер має дисплей цифровий, який показує основні характеристики, такі як швидкість, але що саме головне, це вольтаж акумулятора. Зараз він появиться. Він показує раз дальність ходу trip від точки А в точку Б. От і зараз він показує вольтаж.
Скільки вольт має, на скільки вольт заряджений акумулятор. Відповідно, повний заряд акумулятора – це 68 вольт, їздити можна до 56 вольт. Але виробники акумуляторів кажуть так, що якщо розряджати акумулятор тільки на 80%, то кількість циклів акумулятора буде не 500, а 600. Відповідно, час роботи акумулятора збільшується. Друзі, ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми зможемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо. Якщо у вас виникли якісь запитання по трициклу Elwinn ETB-126, ставте в коментарях під відео. Також посилання на сторінку товару буде під відеооглядом в описі товару. Напишіть також, чи сподобався вам такий колір сірий. Я не знаю, він трохи видно, бачите, як він віддає сірий перламутр. Чи стоїть його брати, чи все-таки краще возити кольори сині і червоні. Дякую вам за увагу, а з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.